Перебуваємо у місті Краматорськ на Донеччині на місці влучання однієї з російських авіабомб. Тут пошкоджена амбулаторія, яка обслуговувала дітей віком до 1 року. Також пошкоджені багатоквартирні будинки і поруч зі мною зруйнований приватний будинок.
Это наша квартира. Вот, посмотрите. Это уже я вынесла кое-что. Я еще спала. Вроде там как гул сначала был, а потом бабах, как бахнуло и все.
Немає вікон, повиносила. Це вже другий раз приліт. Поки світло, газ є, <laughs> поки тут. А що, ну праця, робота тут.
Всім постраждалим внаслідок обстрілу видаються гуманітарна допомога у вигляді непродовольчих товарів. Це термоковдри, набори гігієни, це лампи на сонячних панелях, також термоси. Також з нами присутні наші психологи, які надають психологічну допомогу.
Осколочной головы.
Від скла?
Я не знаю. Рассекло, зашивали. Сидел на кухне в начале 11-го. Был прилет, ну и все, забрала скорая. Вот приехал сейчас домой порядки наводить. Окна, штукатурка посыпалась, дверь выгнула. Еще и у родителей тоже ни одного окна нема. Еще и туда идти надо будет.
Вночі було нанесено удар, тому був сторож, але не постраждав. Знесено вікна, знесено двері, другий, третій поверх знесено деякі перекриття стін гіпсові, втрачено деяку техніку.